Добрий день, друзі! У нас сьогодні неймовірно смачна, хрустка квашена капуста, яку їмо і їсти хочемо ще. Як її приготувати? Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо смачну квашену капусту в трьохлітровій банці. Капусту із секретами. Якими? І так про все по порядку. Підготуємо все, що нам потрібно для квашення. Звичайно, підготуємо головного героя нашого ролика – капусти. Почистимо капусту від верхнього листя. Головки беремо пізньої капусти, розрізаємо їх навпіл, а більші головки капусти на четвертинки. Моркву нарізаємо соломкою. Не потрібно терти її на терці. Це один із секретів смачної капусти, та ще й красивої на вигляд, не рижої, а біленької квашеної капусти. На один кілограм нашаткованої капусти беремо тридцять грамів моркви, одну нечубчикову столову ложку кам'яної кухонної солі, нейодованої, перцю духмяного дві-три штучки та перцю чорного горошком п'ять-сім штук. І секретний інгредієнт п'ять-шість штук ягід калини червоної. Вона надасть капусті пікантний смак. Капусту нарізаємо соломкою. Ширина соломки три-п'ять міліметрів. Нарізаємо соломку ножем або спеціальною шатківницею, але не комбайном. Комбайном буде капуста м'яка.
На порізану капусту висипаємо спеції, сіль, лавровий лист подрібнемо, додамо нарізану соломкою моркву і обережно, обережними рухами знизу вверх перемішуємо все, пересипаємо, але не мнемо, не перетираємо. Так ми одержимо тверду капусту, хрумку капусту. Перемішуємо капусту до тих пір, поки не буде мокра, поки капуста не заплаче. На дно трьохлітрової банки викладаємо листя капусти і наповнюємо її нашаткованою капустою. Трамбуємо, ущільнюємо її так, що коли наповнимо банку капустою, то зверху одержимо сік капусти, розсіл. Якщо відразу не появиться рідина, нічого страшного, не товчіть капусту. Через годину-дві у теплі вода сік появиться. Якщо не свіжа у вас капуста, то можна добавити в банку п'ятдесят-сто мілілітрів перевареної холодної води. Банка наповнена капустою. Прикриємо її і залишаємо на три-чотири доби для сквашування. Капуста буде бродити, пінитися, і рідина може виливатися із банки. Під банку підставляємо посудину. Кожного дня два-три рази на день протикаємо капусту будь-якою дерев'яною паличкою, щоб виходили гази. Тоді капуста не буде гіркою. У нас найсмачніше приготування квашеної капусти. Ах же й смачна сквашена капуста з ягодами червоної калини. Смачного!
Друзі, якщо вам сподобався наш ролик, не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайки. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.